Порадьте мені чудовий комплект на окуня, більш бюджетнішого сегменту, можна більш дорогого сегменту. Хочу ловити окуня взимку. Ще є трошки відкритої водойми, не можу сидіти вдома. Дайте мені комплект. Без питань. Давайте збирати разом. Друзі, усім привіт! З вами канал Flagman, риболовля та туризм. Мене звати Нікіта, і сьогодні я вас зберу на окуневу рибалку взимку. Ті риболови непосиди, які не можуть сидіти вдома, дуже хочуть половити. Є якесь маленьке озерце, де б'ють підводні ключі, де останній момент стає лід на водоймі, мікрорічки, окунь, маленька щука, голавль. Все це зараз ми будемо збирати. Розкажу вам, який краще комплект підібрати, вудлище, катушка, шнур, силікон. Все це ми зараз з вами оснастимо, зберемо повністю і обов'язково, якщо ви захочете, ви зможете отримати особисту консультацію у гіпермаркеті «Аеродром». Отже, друзі, давайте розпочнемо з вудлища, яке воно повинно бути. Я раджу вам використовувати вудлище десь з тестом до чотирьох грам максимум. Максимум. Чому? Тому що зимова ловля окуня – це максимальне зменшення вагів, тому що риба дуже пасивна і ми, нам потрібно розуміти, що це те ж саме, що ми будемо ловити його з льоду на мормишку. Так, нам максимально надо, треба імітувати ловлю з льоду тільки спінінгом. Отже, в мене є два приклади чудових вудлища на, під ці умови. Це із більш бюджетнішого сегменту, це Blackfire Nano від нуль цілих трьох десятих до трьох грамів. Це новинка від компанії Flagman. Вудлище з м'якою вклейкою, що буде дозволяти вам ловити від мінімальних вагів і ставити ті ж самі три грама, проводити приманку без сильного навантаження на кінчик вашого вудлища. І наступний сегмент – це більш е, дорогий сегмент, це Azura Sawada шістсот десять, тобто два десять до чотирьох грамів, від нуль вісім до чотирьох. Чудове, чутливе вудлище, яке має також вклейку, тільки це вже вклейка типу Hard Solid, тобто жорстка вклеєчка. Доволі дзвінке інформативне вудлище дозволить вам ловити на ваги від півтора до чотирьох, а то й п'яти грамів.
Давайте тепер розбиратися по катушці. В мене є чудових два приклади котушок, які чудово буде, будуть компонувати з цими вудлищами. Це перша катушка від торгової марки Azura, Azura Olivia, яка має вагу сто шістдесят п'ять грам і є найлегшою катушкою із серії Azur. Наступна катушечка в нас Azura Safina X, це теж тисячний розмір. Вагу вона вже має трошки більшу, сто сімдесят п'ять грамів. Е, які ж в них різниці? Дана катушка має дев'ять шарикопідшипників, це Azura Olivia. За один оберт, е, руків'я ви виматуєте шістдесят сім сантиметрів вашого шнура. Навантаження на фрикціон три з половиною кілограми, має передаткове число п'ять три до одного. Тут же у нас різниця яка? Вже шістдесят шість сантиметрів за оберт у Азури Сафіни, трошки більше підшипників, це вже одинадцять, сто сімдесят п'ять грамів ваги, п'ять два до одного передаткове число та трошки більше навантаження на фрикціон чотири кілограми. Вудлище катушку ми зібрали, без чого далі не обійдеться рибалка? Без шнура, звісно. І тут, в принципі, в нас є два варіанти. Чи це буде жилка, чи це буде шнур. Багато хто взимку із риболовів, які люблять ловити на мормишку вагами нуль сім нуль п'ять грамів, використовують жилку. Чому? Тому що жилка не так буде помітніша у воді, має певну розтяжимість і дозволяє ловити мінімальнішими діаметрами жилки вплоть до нуль п'ятдесят п'ятого, десь нуль шістдесят восьмого діаметра. Ну, тобто самі тоненькі діаметри. Риба не помічає цей діаметр жилки, ви маєте чудову чутливість додаткову до вудлища і, в принципі, дозволяється ловити на самі мінімальні ваги. Зараз ми на огляді будемо мати два шнура. Це Azura Safina ікс нуль два, який має на розривне навантаження один і вісім кілограмів, та наша новинка це Azura X-Game, чотирьохжильний шнур в нуль третьому діаметрі. Хочу, до речі, за цей шнур великий плюсик поставити, тому що багато хто зараз його використовують в спорті, він ціниться гарною чутливістю, розривними навантаженнями та гарними польотними якостями. Отож, зі шнурами ми розібрались, нуль другий, нуль третій, можна ще трошки менше. Давайте пройдемо все ж таки по приманочкам, друзі.
Першою приманкою все ж таки буде десь пасивного типу хробачки. один і один дюйм, один дюйм – це для вагів нуль сім, один грам. Тобто ось такого плану і ось такого плану. Сама звичайна проводка, постукування по дну, без різких якихось там підривів. Максимально делікатно проводимо приманку по дну. Іноді окуню хочеться чогось активного, і на допомогу приходять е, твістерки від одного і двох дюймів до одного і чотирьох дюймів в темних кольорах, якщо вода у вас максимально прозора і ви бачите дно, краще використовувати кольора типу карамельки, типу локс, watermelon, ну, всі такі більш темніші кольори. Давайте тепер з вами разом оснастимо вам силіконку, підберемо крючки та грузики. Поїхали. Отже, в даній ситуації як правильно підібрати гачок під такі маленькі приманки? Він не повинен бути важкий, це саме головне, тому що якщо ми будемо ловити на мінімальні ваги, гачок буде трошки валити вашу приманку і вона не буде так працювати, як потрібно. Тому ми використовуємо під один і один дюйм дванадцятий номер гачка. В даній ситуації це Azura Kenshin Worm Hook, вони дуже тоненькі, вони не мають взагалі майже ваги і вони не завалюють вашу приманку. Давайте оснащати зараз цими гачками наш силікон. До уваги візьмемо один і один дюйм, беремо силікончик і робимо оснащення. Краще заздалегідь зробити собі заготовки силікону з гачком, тому що взимку, коли руки мерзнуть, вдягнути такий маленький силікон на гачок – це ще та справа. Тому краще зробити собі вдома заготовочки, як це всі роблять, і просто змінюйте оснасточку по ходу дій. Так, надягнули гачок, тепер беремо наш, наше грузило. В даній ситуації це один грамчик. Завжди роблю собі заготовки, щоб не було ось цих траблів на водоймі. Тому що не дуже приємно це робити на водоймі. Отож, у нас оснасточка вже готова. Такий маленький-маленький силікончик, який буде приносити вам бажану рибу. Ось, друзі, ще декілька варіантів оснащення маленьких силіконок одного і одного дюйму ось такого хробачка. Доволі, я хочу вам сказати, уловистий хробачок, який збирає як і окуня, так і білу рибу. До речі, якщо ми зменшимося по вазі від граму до нуль п'ять, можна з успіхом ловити ту ж саму плотву чи краснопірку.
Ось таким даним видом оснасточки. І більш активний твістерок вже один і чотири дюйми для більш активного окуня, коли він хоче щось таке по типу якоїсь повільно пропливаючої рибки. Отож, друзі, давайте з вами підведемо підсумки, що вам треба для того, щоб успішно почати ловити бажаного окуня взимку. Вудлище з тестом від нуль цілих трьох десятих до трьох, максимум до чотирьох грамів. Катушка невеликого діаметру шпулі та розміру, це ідеалі тисячного розміру з вагою десь приблизно сто шістдесят та менше. Тоненький шнур чи жилка, якщо це стосується шнура нуль два, нуль три чи навіть можна менше, та жилка діаметрами від нуль п'ятдесят два до нуль десятого діаметру. І різні ось такі ось типи силіконових приманок, як пасивні хробачки до одного і шести дюймів максимум. І грузила нам потрібні від нуль сім нуль п'ять до одного півтора грами. Все залежить від глибини та об'єму нашого, нашої водойми. Що стосується повідця, якщо ми використовуємо шнури, повідець краще поставити трошки довший, до півтора, а навіть два метри. Не треба боятися цієї довжини флюра, якщо у вас дуже заяскравий шнур. Отож, ви компенсуєте ось такою довжиною десь до двох метрів флюрокарбоном видимість шнура, і риба не так лякається. І краще за все, вам моя порада прив'язувати вузол напряму до вашого грузила. Не до застібки, а напряму до вашого грузила, щоб було максимально менше всілякої фурнітури, тому що це відлякує рибу. З вами був канал Flagman, риболовля та туризм. Мене звати Нікіта. Обов'язково підтримуйте наш україномовний контент лайком. Не забувайте підписуватись на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. І якщо ви особисто хочете отримати консультацію у магазині Аеродром, я залюбки вам в цьому допоможу. До зустрічі!